Буде жінка сваритись, якщо я скошу їй нарциси, чи не буде, як ви думаєте? Хочете знати, зараз попробуємо. Попробуємо косити. О. Ну я. Точно часником пахне, не зря на них часнички кажуть. Ну я всі, звісно, косити не буду, того що в мене ще там бензокоса є. Я ще хочу бензокосу на цих тюльпанах обкатати. Так що, кому цікаво, чи буде жінка сваритися, читайте коменти. Вона прийде і буде сваритись. Ну ще давайте ці о, біленькі. Вони прикольні. О, ну і нормально. А то ще лишив на бензокосу. Там. А, ще бензокоса і тример є, так що кому цікаво, може, зараз зроблю розпаковку і попробуємо косити тим тримером і бензокосою оці во нарциси.